Доброго раночку. Сьогодні в нас друге лютого. У мене кава утром, вихідний, кава. Що може бути краще? Бутербродики такі зробила по-бистрому, ось на досточки їх так виложила. Е, Вихідний, но в мене куча роботи, як завжди, як завжди. І зробила ви- бутербродики, у мене такий хліб уже не дуже не першої свіжості. Йому сьогодні я вспоминала, десь неділя вже цьому хлібчику. І все-таки який же він вкусний. Думаю, хочу з вами поділитися. Опять же ж, це я, хто дивиться відео, ще не пече хліб на закваски. Я все ж про те ж. Коротше, він храниться капець довго і остається вкусним, і такий запах в нього класний остається. Він, бачите, ось я його придавлюю, і вже він навіть не можу його, а ну, отак от, з тої сторони чуть-чуть м'якший він. Ну, він в мене лежав, кульок приоткритий, коротше, ці робочі дні я навіть не бачила, що кульок відкритий. І він трошки присох, ну, це тільки зверху ось корочка, як його начать різати, він, е, бо це я кусочок порізала, коротше. Но на вкус і аромат хліб остається класним, навіть спустя не- неділю, тиждень. Так що, який раз убіждаюся, боже, хліб на закваски — це що то. А я так по-бистрому зробила бутербродики, поп'ю кави, зараз буду випікати житній хлібчик. І е, такий білий, ну, у мене не білий, а білий там і цільнозернова мука, і житня мука. Дві хлібинки таких буду випікати на цей, на заказ. І житній зараз буду робити. Коротше, стірка уборка, як завжди. Так що п'ємо каву. Дякую за компанію, хто зі мною. І по справах. Так, і так ось моя закваска житня. Така чудна, дивіться, вона цим горбик такий. Надо чуть-чуть випускаю. Ой! <laughs> Наскільки вона бродить. Це в мене ось я написала время, м, е, ділала опару. Я трошки змінила там, е, коротше, соотношення. дев'ять тридцять, зараз дванадцять тридцять. дев'ять, дев'ять, десять, два, три часа, да, пройшло. Е, Отак от її було ж піднімається. Ну, я буду ждати ще, щоб аж до кінця піднялась вона. Потім буду робити заміс хлібчика. Не знаю, може, зніму цей процес. Це в мене закваска обична, я покормила сьогодні утром. Та, що х- веду, на ній постійно випікаю хлібчик, пшенична. А це експериментальна, не експериментальна, ні, неправильно сказала. Це відео окремо я знімаю е, цей, м, як я вивожу закваску. Виводила колись, я один раз виводила закваску з, ну, з нуля, чи як сказати. І знімаю, мене просили для відео. Подивимося, щось вона мені, не знаю, сьогодні вже сьомий день, вона так от на місці стоїть, просто отслаюється така рідина.
Ну, кормлю далі. Мене, я її тут поставила ось біля чайника вже зараз. Він постійно, ну, як, тим більше вихідний сьогодні, я за день буду включати не один раз. І тут тепліше в цьому уголку. Я думаю, вона в мене так довго, того що температура двадцять два градуса для виведення закваски це мало. Ну, я при такій, вже ж почала при такій виводити, значить буду при такій і виводити далі. Просто, наверное, я так собі думаю, більше времени це займе. А ця красотка ось така. Я купила муку цей раз житню. Це так я, житнє борошно, правильніше сказати. І, м, що сказати, а воно цільнозернове. Воно, бачите, капець, які крупинки. Ну, у мене до цього було обдирне чи як. М, Не знаю, це буду перший раз такий хліб робити житній, но на цільнозерновому борошні подивлюся, чим воно буде відрізнятися. Все-таки Ютуб така хороша справа. <laughs> Дивилась, пила каву, дивилася в Ютубі різні відеоролики. Я люблю, у мене є такі блогери, яких я постійно дивлюся, цікав, ну, цікав, цікаві вони мені. І, коротше, дивлюся одного блогера, а він готує таку страву. Я сижу і розумію, що в мене почти все є. Значить, такий сир. Ну, він може трошки другий, але я думаю, з цього теж попробуй. Коротше, буде сьогодні в мене блюдо. Зроблю сама і вам покажу теж. Ну, воно таке блюдо, там не, нема що робити, просто треба, щоб були ці продукти такі. В мене вони є, і воно таке апетитне, і я думаю, корисне, того зроблю. Значить, ці помідорчики, е, сир, е, хліб в даному случае якраз, чого я заінтересувалась цим блюдом, того що в мене, мені воно підходить як нікому. У мене ж хліб, блін, одною рукою, ну, черствий, да? Черствий це називається, що він такий, бачите, е, твердуватий. Ну, внутрі там ще й м'ягенький, якщо так от оці обрізати шкуринки. Коротше, для оцього блюда саме то. Я поріжу, зроблю такі сухарики із часничком. Оливкова олія в мене є, це є, це є. Немає, єдине, що жалко, розмарин туди треба, він так класно туди буде підходити. Я, е, я собі навіть записала в список покупок ем, цей. Хочу купити собі розмарин, щоб, ну, як е, растіння, щоб в мене, ну, в ґрунті посаджене, щоб воно було. І отак на блюдо, та й взагалі воно сам по собі розмарин, така травка. Мені кажеться, в чай його можна теж додати. Коротше, куплю собі розмарин, сьогодні буду поки без розмарина готувати. А ще в мене якраз оказалося, є авокадо. Я купляла, і воно в мене лежить, я завжди так купляю авокадо, і воно днів скільки в мене лежить, дозріває. От уже воно м'ягеньке, його вже можна їсти. І сюди до цього блюда авокадо там і не було, но я думаю, буде класно. І ківі я так само, ану, вже м'ягеньке. Купила, а то воно прям тверде, таке, як яблуко. Я не люблю воно кисле. Коротше, це воно в мене тут лежить, дозріває. Якраз пригодилося мені сюди авокадо, буде саме то. А це в мене ще, знаєте, що?
Таке вже, бачите, хорошо пузириться, так хорошо бродить. Е, накриваю так пищевою пленкою. Це я е, кормила закваску. Коротше, така закваска класна була. Ой. Мені її жалко було <laughs> викинути. Я не знала, що з нею зробити. Думала, думала, нічого не придумала, нічого не хочу. Ну, випічки я сама, ну, що я буду? Ну, спечу я щось і далі. Коротше, зробила, все-таки не викинула я її. Кефір у мене був, я сюди кефір, яйцо не додавала. Кефір, сахар, соль, олівкова олія і та закваска. Я його просто все змішала. У мене в холодильнику остатки ще були закваски два дні тим остаткам. Тоже сюди остатки ті, потім хорошу активну закваску. І так його все змішала. Скільки воно у мене? Три часа оце постояло в кімнатній температурі. Таке стало вже в пузириках. І я зараз нічого не хочу з нього робити. Я його вирішила в холодильник. І хай воно собі там живе. Не знаю скільки. Взагалі-то задумка була, ну такі як оладушки, блинчики. У мене є джем клубничний. І буду, зроблю. Ну, поки не хочу, не планую, того в холодильнику хай вона в мене там, ця маса стоїть, ферментується і буде ще корисніше. Да? На блинчики то все одно воно скільки стоятиме, воно не перестоїть. Сьогодні, завтра, післязавтра захочеться мені такого чогось сладенького і вже від мене буде корисне. В холодильнику, якщо воно стоятиме, ферментуватиметься, воно буде набирати все більше і більше користі. Це називається... Так, всім привіт. Я ще не приводила себе в порядок, все на кухні. Це, так сказати, коротко про мій вихідний день. Ну, хоч каву попила. І то я молодець. Коротше, зараз хліб буду випікати, а він у мене вчора трошки е, плело тісто. Я не пойму, з чим це зв'язано. Я додаю всегда, ну, це в мене обичний білий пшеничний. Ну, всегда я додаю цільнозернову сюди муку обов'язково, щоб він був ще й корисний. Не так, як вкусний, ще й корисний. І, ем, наверно, і цю житню добавляю. І вона, є, коротше, в мене я купила не обдирну, а цільнозернову. Я навіть не придала цьому значення. Ну, вчора дивлюся по, е, на вид, вона щось думає, щось не то. Потім дочитала, і вона така багато в ній крупинок, крупних прям таких от. І це повлияло як і на, я, наверно, по одній буду все, бо вона, воно якось трошки розпливається. Я ще, звісно, може, мука лишня, ладно, не буду.
Може, і в мене й муки менше я положила, бо я ж як завжди імпровізую. Води чуть-чуть більше налила, того що мені треба, щоб хлібинки були крупніші на цей раз. Ну, я й муки ж більше додавала. Ну, щось, що даже швидко зробимо і узорчик. Хоч якийсь. Ну і, коротше, вона в мене пливе і пливе це тісто. Тепер переживаю. Ладно, так, бризкаю і быстро в духовку. шістнадцять годин холодна ферментація проходила. Так, це моя любима овальна формочка. Я казала вже, мені щось так удобно з ними. Не знаю чого. Об'яснити це не можу, але овальна якось лучше. Блін, трошки пристало. Може, і перестояло. Коротше, шістнадцять годин я сразу, наверное, узорчик. шістнадцять годин, може, і перестояло. Но я добавила вже температуру ж, конечно, аж на максимум охолодження. Ну нічого, зато воно, якби, це длительна ферментація, да, воно корисніший хліб. І він, я робила і пробувала і так, щоб сразу його ну, зробити, щоб він підійшов там дві-три години в теплі і випікати. Він теж візуально такий все, це, но він на вкус. Там Олександр писав мені, що він ніколи не, якби не ставить на холод. Ну да, так тоже, получается, можно, но на вкус и аромат хлеба вообще отличается, зовсім другий. Так, так, так. Ще льод. О. У нього другий аромат і вкус хліба. Особливо сильно отличається аромат його. Того я завжди ставлю в холодильник, і чим довше, тим, вважаю, лучше. Хай він навіть переброди. Ну, він мене як перебражував, були такі ситуації, то він не, ну, він не кислив. Я не знаю, з чим це зв'язано. Взагалі вважається, що коли переброд, то хліб кислуватий. Я не знаю, я не замічала цього. Но зато, коли він хорошо, він не виброжений, да, вважається, ферментований в холоді, то він якийсь, не знаю, він на вкус і на аромат лучший. Хай візуально, звісно, нет. Трошки візуально він проігрує.
Ну, воно того, ради цього, ради вкуса і аромата цього хліба можна, щоб він і перестояв. Того от в мене шістнадцять годин простояв і нормально. Це я ці приготовлю, потім як я хліб спечу, ці будуть сохнути так. Тут в кухні зараз в мене жарко буде, духовка ж включена. А оці мішочки я, зараз він трохи обсохнуть, я оце тоді так, таке крупненьке, бачите, прям слой муки, я його так зшкрібатиму. Висушу потім в духовку, я їх так положу, вони просохнуть і продезінфіцируються в гарячій духовці і готові до слідущого использования. Так, все, хлібчик спекла. Такий красунчик получився. Форма мішає. Дуже не буду його придавлювати, бо це не мій на... по заказу, коротше, на заказ. Тобто мені показалось, блін, що я його не допекла, да? Такий бліднуватий. Боялася, щоб не згорів. Ну тут низ, в принципі, рум'яненький, а тут, блін, тепер я переживаю, не знаю. Допекти його. Коротше, зараз ще думаю. <laughs> Це їм. А і делаю заодно, поки духовка тепла, в кухні тепло, так сказати, два в одному. То що духовку гріть в мене електро, це удовольствие не дешеве. Ржаний хлібчик, житній. Він же житній, він же ржаний. Разниці немає от цього. Я так форми посипаю маслом сливочним змазую, щоб такий вкус був, привкус сливочний, і висівками посипаю. Це в мене такий буде, ну, коротше, обичний, а сюди делаю для себе, я люблю з всякими такими добавками. Це у мене е, тут там чернослив і ізюм. Такий, якби, можна сказати, десертний, да, хліб. До кави, до чаю. Ще сюди масло на хліб. Він такий буде з привкусом кисло-сладеньким за счет сухофруктів. І класний. Я люблю таке. А багато хто так от скажеш, там, що в мене є, можу спекти житній хлібчик. І цей, там всякими сіменами, можна семечки, да? Ну, то есть його, так сказати, обогатить корисними такими якимись нотками. І так от чую, я удивляюсь, просто люди, ні, ні, тільки не з семечками, вообще ненавижу з семечками, не знаю. Їх, во-первых, хіба їх так чуть прямо. Я люблю е, ті самі семена льна, замачую їх, потім в хліб додаємо, за їх не чуть, а от запах хліба теж міняється, такий якийсь він, як горіховий такий, я б сказала, я не знаю даже. А отакий, якщо хліб Ржаний і то есть мука ж ця темна, і сочетание темної муки, і м, чорнослів такий, і привкус, і запах, ну, кисло-сладкий, вообще классное. Ну, ну, я понимаю, каждого, да, вкусы у нас разные, все на любителя, ну, не знаю. Чим може бути корисніший такий десерт, всі ці сладості вредні, а так як я вообще сладкоежка капець, то стараюся не всегда, конечно, ну, щось таке, якщо отак от буде такий в мене хліб і масло зверху, мені таке пойдет. Короче, такий. Зараз вони в мене постоять в комнатній температурі два-три часа, буду дивитися. Зараз в кухні якраз тепло, того я і вирішила зараз заодно, ой, у мене кульочки сушаться. І поки в кухні тепло, духовка тепла, я їх зараз быстренько спечу. Через дві-три годинки вже можна і в духовку його. Получається, опара десь у мене була примерно чотири з половиною часа. Опара. Там замес время зайняв плюс-мінус там чуть-чуть. І тепер у форми два-три часа. Ну, в общем, ржаный хліб, якщо є закваска активна, можна за день смело сделать быстро. Що я і сделаю сьогодні. Так, а цей хліб, блін, він мені бліднуватий, я не знаю. Я тепер іду, знаєте, як воно для себе, то я б і такий поїла, а так от не знаю. Допекти його теж не хочеться, щоб і пересушити. Коротше, зараз я подумаю, щоб було все прям чітко, а не аби як, я так подумаю зараз. Мені головне, щоб він, ну, сируватий, я то його так постукала, він, в принципі, простукується, як уже випечений. Може, тоді й не трогать, да? Ладно. Це в мене на минуточку, я вже ж казала, да, день, вихідний день. Ладно, роблю собі каву, трошки віддихну і далі. Мені ще треба помити пол і привести себе в порядок, однести хлібчик. Планую сьогодні ще походити, піти в ходьбу. Я вже сто год не ходила, боже. А взагалі класна така штука. Якщо так робота не мішає, так як мені, це так класно. Того сьогодні неділя, завтра понеділок в мене теж вихідний. Того я оце така ділова, відео тут записую, куча в мене роботи, <laughs> куча в мене е, тих самих діл. Є що розказати, є що записати. Для себе фіксирую теж м, хлібчик цей буду сопоставляти. Да, от пройде год-два, мені цікаво от самі, чим я буду займатися. Якщо я буду продовжувати пекти хліб, да, і на якому рівні буде ем, якби, як це сказати, ну, якість, да, хліба мого. Понятно, що ж воно з годами все усовершенствується, практика, вона ж набирає свої знання, тобто, ну, просто так цікаво потім буде продивлятися. Того я так і знімаю близько результат, який він там в процесі, листочки цей житній хлібчик. <laughs> Мені цікаво. Чорнослив тут і ізюм, мій любимий хліб. Він хоч і житній, але він такий вкусний, сочетання. Таке, ну, хрустить. Це я для себе, того я його придавлю. Розрізати його не буду. Житній хліб, він дозріває аж до завтра. Хай він собі там ще якісь процеси в ньому происходять, його нельзя трогати. І такий просто житній, без нічого, без добавок. Тоже хрустить, корочка. Завтра її, звісно, не буде, якби її розрізати, поки корочка. Говоря, все, йду вечірня прогулка. У мене так класно на вулиці, тепло, тихо. Ну, як тепло для... Взагалі-то для зими це не даже погода вообще класна. Февраль місяць должно бути сніг і холод. Короче, гляньте, який красивий місяць. Іду. Зараз я стану. Ну-ка. Ні, камера іскажає, да, получається, не передає ту красоту. Ну, як красоту такий яркий, він просто що ярко такий, чіткі такі границі в нього. Дивлюся, зараз ростуща луна. А я цей, ніяк цвіток же свій не посажу, листочок отой, що корішки пустив. І що я йду й думаю, дивіться, що в мене збоку. Ото чорне, ото поле. <laughs> І там куча землі. Коротше, і там земля. А мені треба буквально стаканчик такий, скільки, та ну, я думаю, п'ятдесят грамовий стаканчик. Я це й думаю, я знаєте, що завтра у мене буде операція И. Знаєте, то почему И, щоб ніхто не догадався. А що, я піду так якось в таке. У мене зараз, кстати, время пів восьмого вже. І людей, ну, правда, що ще сьогодні ж і неділя, вихідний, взагалі почти нема людей. Ну, я якось візьму, боже, мені там треба буквально жменька той землі. І я посажу в таку, то що мені куплять п'ять кілограм, саме менше я бачила фасовка. Ну зачем? Потім що мені з нею делать? Ну, делать то, що придумаю, що цей же цвіточок буде рости, я його потім пересадила б, ну, опять прийдеться пересаджувати. Но я за те, що це, коли це буде і де буду я з цим цвіточком. А так, поки посажу, коротше, нормально я придумала, не, ну, хочеться покрутити у виска, наверное, согласна. Ну, це виход. Я завтра вже б його й посадила, поки ростуща луна. А так, хто знає, коли я ще куплю цей, ту землю, неізвісно коли. Ну, коротше, ладно, подивлюсь, подумаю.
Йду домой. Завершається цей день прекрасний. Коротше, спекла хліб, однесла. Казала я, да, я повторяюся, і цей салат, е, не салат, я хотіла блюдо сьогодні готувати. Пам'ятаєте, я розказувала, що там сир запікати. Наверно, вже не буду. Це вже тоді буде слідуюче відео, може завтра, не знаю, бо я вже просто не хочу ні їсти, е, якби зараз вже буду віддихати, лягати. Все, пока-пока.